Останніми днями західні лідери усе частіше говорять про Україну. Вони одностайно висловлюють обурення фактами масових порушень прав людини в Україні. Побиття мирних демонстрантів, атаки на журналістів, викрадення та катування активістів. І, як виглядає небажання влади розслідувати ці інциденти, західні лідери називають неприпустимим і вимагають від уряду Януковича негайних дій. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
У своїй заяві високий представник ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Кетрін Ештон вимагає від української влади припинити незаконні затримання та вжити заходи щодо викрадення та катування людей. Вона висловила приголомшення ознаками заподіяння довготривалих тортур і жорстокого поводження з організатором автомайдану Дмитром Булатовим. Під час телефонної розмови з лідерами опозиції державний секретар США Джон Керрі також підкреслив своє занепокоєння повідомленнями про порушення прав людини, зокрема про зникнення та вбивства. Він сказав, що США вимагають від української влади створити юридичну комісію для розслідування цих злочинів та покарання винних. Верховний комісар ООН з прав людини Наві Пілай висловила шок з приводу повідомлень з України та звернулася до Віктора Януковича з вимогою провести належне розслідування щодо смертей, викрадень та тортур учасників протестів. Міжнародна правозахисна організація «Варта прав людини» закликала міжнародне співтовариство продовжувати тиснути на українську владу з вимогою розслідувати та карати винних у порушеннях прав людини. У своєму звіті, опублікованому в п'ятницю, правозахисна організація зосередилася на насиллі, вчиненому по відношенню до працівників преси та медиків. За словами дослідниці організації Юлії Горбунової, українська міліція порушує як вітчизняне, так і міжнародне законодавство.
Информации. Мы не ведем статистику просто потому, что у нас
Милиция неправильно применяет резиновые пули, то есть резиновые пули должны применяться для разгона толпы, это указано в законодательстве Украины, в международных нормах и в руководящих принципах ООН.
Міліція неправильно застосовує гумові кулі. Гумові кулі мають застосовуватися для розгону натовпу. Це зазначено і в законодавстві України, і в міжнародних нормах, в керівних принципах ООН. Тим не менш, ми спостерігаємо багато поранень в голову і в обличчя, у тому числі серед журналістів та медиків.
Тем не менее, очень много ранений в голову и в лицо, и в том числе среди журналистов и среди медиков.
В принципі, це є порушенням міжнародних зобов'язань України.
То есть, в принципе, это является нарушением международных обязательств Украины.
Деякі випадки ми зафіксували, коли було таке враження, що міліція прицільно стріляла по лікарях, коли вони надавали медичну допомогу пораненим, по журналістам, коли вони вели репортаж з місця подій.
Некоторые случаи мы зафиксировали, когда такое было ощущение прицельно, милиция грамотно стреляла по врачам, когда они оказывали медицинскую помощь раненым.
Це відверте порушення.
Варта прав людини – одна з кількох правозахисних організацій, яка збирає та поширює інформацію про порушення прав людини в Україні.
Стараемся эту информацию направить как можно шире для внимания международного сообщества, чтобы и Совет Европы, и ОБСЕ эти данные тоже получали и
Ми намагаємось цю інформацію спрямувати якомога ширше для уваги міжнародного співтовариства, щоб і Рада Європи, і ОБСЄ ці дані отримували і могли впливати, аби вони могли робити незалежний моніторинг, що зараз дуже важливо з тієї причини, що ніхто цей моніторинг не веде.
влиять. Ну, для мониторинг независимый, что сейчас очень важно. Именно по той причине, что никто этот мониторинг сейчас не ведет.
Минулий досвід демонструє, що влада України ефективного розслідування випадків побиття людей 30 листопада на Майдані Незалежності не провели.
И прошлый опыт показывает, что власти Украины эффективного расследования
На її думку, в Україні треба негайно створити комісію для моніторингу ситуації.
Может быть сформирована комиссия, в первую очередь, из международных экспертов, которая могла бы мониторить происходящее, осуществлять мониторинг, фиксировать все.
Може бути сформована міжнародна комісія, в першу чергу з міжнародних експертів, яка б могла моніторити те, що відбувається, фіксувати, давати оцінку з точки зору міжнародного права.
І лише Росія вустами радника Путіна Сергія Глазьєва радить Януковичу навпаки застосувати більше сили. В інтерв'ю корпоративному журналу «Газпром» Глазьєв заявив, що якщо Віктор Янукович не придушить, за його словами, заколот, то він ризикує втратити владу. Після чого, на його думку, на Україну чекає зростання хаосу та внутрішній конфлікт. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».